Так, дійсно, 32 населених пункти було обстріляно росіянами за минулу добу. Поранено 8 людей, серед 8 людей двоє дітей. Це 7-річний хлопець, майже 8 років, і 15-річний хлопець. Це брати, які їхали разом з батьком на автівці в Камишанах, і на них скинуто було вибухівку. Хлопець 15-річний отримав ще поранення голови, а так вони отримали осколкові поранення, вибухові травми. Зараз вони в лікарні, в дитячій нашій, наші лікарі запевняють, що нічого не загрожує їх життю, лікують їх. Батько також отримав акуботравму, і батько також звернувся за допомогою до лікарні, але буде отримувати допомогу амбулаторно. Загалом за вчора 6 людей з 8 поранених були саме дронами. Серед 8 поранених четверо отримали амбулаторну допомогу, четверо лікуються зараз стаціонарно. Так, росіяни продовжують атакувати критичну інфраструктуру. У нас вчора внаслідок артобстрілу, який був майже там 3 години, росіяни гатили по корабельному району. Зараз, на жаль, немає світла у низки абонентів Корабельного, Дніпровського району. Але сьогодні зранку вже наші енергетики працюють над тим, щоб відновити, і до вечора будемо мати якийсь результат.